П'ять типів людей, з якими марно щось обговорювати. Є люди, з якими будь-яка розмова – це просто марна трата часу. Вони не чують, не хочуть розуміти і перетворюють кожен діалог на конфлікт або фарс. Ось п'ять типів, з якими не варто витрачати свої нерви. Перший – упертий до безтями. Це той, хто завжди правий. Йому не докажеш нічого, ні фактами, ні логікою, ні щирістю. Він не слухає, а лише чекає, коли можна буде вклинитись зі своїм «я ж казав». Діалог із ним розбивається об стіну впертості ще до того, як починається. Другий – псевдоексперт. Він вважає себе ерудитом, хоч знань має з верхівку маку. Обсипає всіх навколо розумними словами, які сам толком не розуміє. І навіть коли не має уявлення про тему, буде доводити, що знає краще. Третій – той, що швидко заводиться. З такою людиною будь-яка дискусія миттєво перетворюється на сварку. Замість аргументів – підвищений тон. Замість діалогу – емоційне змагання. Навіть найбуденніше питання для нього – привід для бою. Тут не говорити треба, а відходити вбік. Четвертий – той, хто таємно ненавидить тебе. Іноді це відчувається інтуїтивно. Ти щось кажеш, а твої слова перекручуються. Ти даєш пораду, а її висміюють або знецінюють. Ти щирий, а у відповідь сарказм. Це не діалог, а повільне отруєння. І головне, ти не винен. Просто в цій людині живе неприязнь, яку вона маскує під об'єктивність. П'ятий – зверхній та зарозумілий. Він завжди знає більше. Він піднявся і дивиться згори. Не чує, не слухає, не цікавиться твоєю думкою. Для нього твоя точка зору – це просто шум. Він не веде діалогу, він виголошує монолог з кафедри і навіть не помічає, що ти вже давно мовчки пішов. Порада проста. Замість витрачати час на тих, хто не чує, краще звернутись до тих, хто вміє говорити разом, а не поверх тебе. Бо слова мають сенс тільки тоді, коли їх справді хочуть почути.